Всім доброго вечора. Вирішив вам познімати. У нас сьогодні нові жителі. Зараз мене трохи не буде чути. Мелимо ячмінь для наших поросят. Купили ми сьогодні дві льохи. Лише мішки зараз викинути треба. Ось дві льошки. Купили такі білі. Мелю їм ячмінь. Зараз все буду мішати кукурудза, пшениця, ячмінь. І будемо давати. Зробили таку поїлку. От боч, бочка така. Зараз бо не фіксується. Ось така бочка. От тут така поїлочка з черпачком, як то кажуть, чи як то правильно, не знаю. Коротше, ніпельна поїлка. Тут тако спаяно. Як бачите, тут йде. Отак, як вам показати. І так донизу. Ось така от поїлка. Тут така кормушка з газового балона. Тут всередині йде бляха. Така маленька дирочка. Туди зерно сипеться. Ось тут тако вирізано. Все варено. Тут ці два болти для би прикрутити кормушку, би вона не хиталась. І там так само нанизу, вон як ви бачите. Ось такі наші поросятка. Сьогодні в нас нові жителі. Дві льошки. Ось. Хіба привезли. Ще вони не внормувалися. Але це нічого страшного. Ось такі от поросята. Дора вимащена, бо сьогодні бігала. Мілан. Ось. Індичка вон сидить голуба. Тут їсти пити стої. Вон нині вставала, бачу. Ось така от у нас нова покупочка. Скоро вже вам покажу тих свиней, які в нас є. Ось. Ось такі от у нас свині. Свинки.
Думав, вам познімаю відео того чоловіка, де ми брали. Але він... Було темно, я вже не хотів, взяли і поїхали. Зараз мене знову не буде чути, зараз я засиплю і підемо далі. Трошки роботи є. Яйця я вже забрав. Тут друга індичка сидить на яйцях від голошийок, а голуба сидить від ситцевих. О, качки вже втікли. Закрив їх сюди, і вони вже втікли. Ну що то, нічого, зараз їх зажену і закрию добре. Ось індики. Там індичка рижа сидить, от наші курочки. Вже всіх позаганяв, позакривав. Ось такі от у нас справи. Буду, можливо, ще раз просвічувати яйця. Вам знімлю, як я просвічую. Поки що у нас отакі от справи. Ось курочки. Йдемо до курчат, ще вам покажу. Так, де є патик? Ось тут патик, закриваємо. Ось. Ось наші індичата. Зараз будуть трохи скакати, трошки той. Ось наші курчатка вже підросли. Що я вам хотів сказати? Один індик пропав. Але це нічого страшного, на тому, на тому не зупиняємося. Зараз. Почав щось млинок стріляти, значить щось попало, і я мусив побігти. Ви зі мною. Що по курятках? Ні, все добре, от, всі живі, всі здорові. Ось такі у нас. Йой, які вони шустрі, всі бояться. Наче їх страшити не буду.
Налив їм пити, зараз знов треба долити. Їсти не буду давати, капець, я не тільки що подивився. Купа корму на землі. Купа. Не буду, нехай трошки визбирають, бо то відходи. Корми тепер дорогі. Вже зараз закриваю, чого пищиш. От така. Як. Дивіться, яке прикольненьке. Біле і таке чорне. Ось. Де є наш бородастик? А о є бородастик. Ось такий бородастик. Ну капець, курята чути, що важкі вже. Ко- від корму курятка дуже сильно ростуть. Дав їм піску вон насипав. Вони собі там порпаються. Ось такі от в нас справи. Вон індича хоче пити, зараз буду давати пити. Всім дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Всім па-па.